Так, друзі, всім привіт. Оце якраз еле встиг. Хотів показати, як ми зробили апгрейд старенькій нашій КРНочки, мотига, хто як називає. Ну, а взагалі КРН 5.6. Мучились ми мучилися. Стара була отут у нас було на втулках. Тут взагалі ж нічого в них немає. І все це діло розбилося. І, коротше, думав я думав, цілий день ремонтували одну секцію. Коротше, я психанув і купив ото такі секції. Це секції харківська фірма Земмаш запчастина. Робить, ну, доволі достойно. Дивіться, метал товстенький, тут подшипник. Ну, таке все надіжне, внушає довір'я. Тут метал. Оце вона йде повністю із стремянкою в комплектації. Отак як є, оце з усім. Ну, тільки ми брали без робочих органів, бо в нас, в принципі, органи були непогані. Таке лапи підмінили. Ну, а також ж нове є нове. Все тут крутиться, регулюється. На старій теж тут позакисали ці розтяжки, глибину, нічого не відрегулюєш. Тут колеса ці теж розбилися. Ну, отака вона. Тепер у нас КРНочка. Ну, наш же ж хлопці, як завжди, казав, бистренько почисти, піддуємо. Розібрали ми її повністю в ноль, зачистили, погрунтували і покрасили. І вийшло нове діло. Колеса ми також в тому році робили ревізію, тут підшипникам, ступичкам, резину нову поставили. Ну, в принципі, оживили. А, ну це ще ж таке. Вроді як їздила, все нормально. Кинулися ж ремонтувати оцей уголок, оцей рамка, уголок. Вообще порваний так був, просто варить уже там сварка на сварки. Ну, було в мене в запасі в хорошому стані така рамка. І ще паралельно кинули отакий от клинчик кинули, бо воно завжди в цьому районі. Отута, отута розриває. Ну, от іменно нагрузка от на оцю часть приходиться і, ну, рішили кинути клинчик, можливо, ситуацію трішки поправить.
Ще що хочу сказати. Понравилась ця <clears throat> секція тим, що вона повністю не обслужуема. Закритий підшипник, не треба нічого мазати, тавотничок ніде нема. Я думаю, якщо там в подшипнику смазки нормально, то воно його хватить надовго. І тут, а не ця секція, ну, як хлопці кажуть, нового зразка. Дивіться, яка вона. Без оцих всіх клинчиків, стрімянок, кучі, все воно тут зроблено просто. От уварений кусок квадрат труби, ну, виходить, труба в трубі. І оцей орган також виготовлений з квадрат труби. Тобто один болт відкрутив, попустив, двигай, як тобі угодно. Ну, ось на цій видніше це стикове, а тут ось дві таких квадрат труби. Тобто тут висота регулюється, ось теж із кусочка швеллерка зроблено. Ну, воно все товсте, обичне. Ну, простіше не може бути, я вам так скажу. Все ремонтно пригодне, ну, навіть там загубив чи погнув. Ну, квадрат труба, поїхав в строїтельному магазині, купив, замінив, якби, ну, це теж ума великого не треба, самому можна зробити. Ну, та його не треба робити, воно ходитиме 100 год. Тут все просто, тут все просто, ну, отлично. І що ще виробник казав, що вона отак в длину длінша. Тобто вона так стабілізує трактор, ну, хорошо йде і не швиря. В принципі, мені сподобалось. Ну, це у нас ще ж ця мотига, вона у нас мать кормяща, тут ще банки стоять. Ну, в цьому році по плану не було підкормки, так що ми їх також вирішили перебрати. Ну, мабуть, в вільний час це зробимо. Не ставили ці кронштейни, все покрасили, редуктора занесли. Тобто там редуктора подивимося, підкрасимо, підробимо. Там якийсь зуб вибитий був. Ну, вернемося потім до цього питання. Ну, а так, така у нас вийшла КРНочка. Самі цього не подозріває. Получилось навіть краще, ніж сподівалися.
Тут також вилка набагато простіше на дві. Як сказати, там на одній опорній частині тут виходить от реально вилкою йде. Ще що, бачите, вони зробили отакий от отлів і упор. Тобто вона не треба цих цепків, як по задумці їхній було, не треба. Ну, от вона так ось підняв, вона ось уперлася і все, не треба ніяких цепочків, ніде нічого. Ну, так як ми по місту мотаємося без транспортного пристрою, ось сюди ж, хто знає, ставиться транспортне. І крайні, ну як завжди їдеш, дороги всі вже поприорювали, далі нікуди. Ну, рішили ось на дві крайніх поставили із нашої старих секцій, поставилось. Воно все підходить, все заміняємо. Брус теж це обичний совєтський брус, якби все чітко стає, якби питань немає. Ну от вони хотіли побідити ці цепочки цим вопросом. В принципі, все нормально, якщо їздити в транспортному положенні. Ну, рішили поставити, тому що їдеш краями, постійно черкаєш, десь якась як лощинка або ще, то піднімаємо крайні секції. Якби от так. Ну, відкрию трошки занавесу. Ось один кандидат на обзор. І наш хетезик також на обзор. От він зараз в роботі. Возе воду. В принципі, все якби вже прикатали, всі нюанси устранили. Можна сказати, на бойовому ходу вже він у нас робив усі операції, і дискував, і культивірував, воду возив. Ну, нормально все вийшло. З лівим рулем дискомфорта от бочку з лівим рулем навіть краще тягати, ніж з правим. Так як, ну, їздиш і по трасі, то, ну, з лівим рулем краще видніше і встречну, і дорогу. Ну, тому що бочка здорова, як от почнеш виглядувати і справа із-за бочки, особливо на перехрестях, ну, Трішки було дискомфортно. Зараз їдеш, зеркала нормально, адекватно стоять на цій кабіні, не так, як на Т-150. Поставили, якби були, в них ніколи нічого не видно. От на цих стойках все тобі обзор видно, що ззаді робиться, що збоку, ну, удобно. Ось такий у нас Т-150. Їзде, працюємо. Знімемо обзор, розкажу все в деталях.